Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписали вподобайка, ми продовжуємо грати в аок з модом Bloody Europe 2 за королівство Саксонія з реальним населенням. Ех, так, я тут подумав. Ми зараз будемо йти на Нідерланди. Так, на Нідерланди. Нідерландів. Окей. Викличемо, скільки нам дасть населення викликати. Тому що, якщо ми чомусь і обмежені в виклику, то це саме так, саме населенням. Блін, а знаєте що? Було б логічніше навпаки викликати тут. Ну, бо я туди армію не переведу. Так, прибирай. Населення повертайся, логічніше викликати. Тут щось не таке велике населення, як хотілося б. Ну і нехай 77 тисяч. Тут, тут виклик. І тут виклик. О, і ще один виклик. Прекрасно. Ось так. З цього блоку вистачить. Тут лишаємо ще, ну, 20 тисяч від сили. А основні мої сили підуть сюди. Я не зможу. Гроші та є, людських ресурсів не вистачає, щоб їх перекривати ідеально. Так, окей. То ще проблема в тому, що ми проти Гольштейна будемо воювати. А Любек? Але не проти Любек, тоді можна не хвилюватись все. Так, 20 тисяч. Половина сюди, половина сюди. Ще половина сюди. Встаємо на Нідерланди. Може ще виклик. Так, давайте ще виклик зроблю. Ось так, тут 17 тисяч, прекрасно. Перекриєш. Є. Нідерланди. Що ж, поїхали. Це трохи ризиковано. Трохи. Оголосити. 10. Коротше, чекаємо. Так, основна моя мета їх зараз швидко тут перекрити. Вперед. В деяких провінціях йдемо. Загалом головне, щоб вони не йшли. Так, оточимо тут. Я не зміг оточити. Значить, сюди. Намагаємося. Знову ж, головне ось тут їх перебити. В принципі, Гальштейн окремо мирна угода, ти мені не потрібен. Окремо Ліхтенштейн поки що мирна угода. Ти мені потрібен, але там мені заважають і ти. Ольденбург. Ні, Ольденбург також мені не потрібен. Так. Ай. Ай. А неприємно. В деяких місцях прям неприємно тут. Так, я сюди не зміг пройти. Давайте подивимось, що в нас тут. Вигідні наступи. Ага. З цього боку робимо вигідні наступи. Так, атакуйте мене. Так, і щоб сюди вдалося пробіжатись. Було б непогано, тоді Бельгія була б одним великим оточенням. Вони виснажуються. О, як красиво. Половину сюди. Ти будеш розуміти, що це оточення? Красно. Зараз подивимось, чи розуміє він, що це оточення. Ну, не факт, що розуміє. Так, атакуйте. Скільки вам заманеться. Так, спробуй тут 10 тисяч оточити їх. Якщо вдасться, це буде прекрасно. Уф. Закриваємо його. Так, і тут, по ідеї, можемо летіти далі. Спробувати. Я планував взагалі по-іншому зробити. Блін, я там, напевно, в оточення себе заганю. А, ні. Так, скоріш за все так. Подивимось. Давайте половину сюди, половину сюди. Намагаємось їх перекрити. Так, у них там є війська. Ну, а ми 31% Нідерландів захопили. Тільки в провінціях, які мені потрібні, я не проходжусь чомусь. І мені не дають пробитись. Так, тут хоча б десь їх видавити. Хоча б десь. Так, я ж казав, я там в оточення потраплю. Угу.
Прекрасно. У, перша провінція. Так, ну, буду сподіватися, що я зараз сюди зайду. І скоріше їм зробимо оточення. А не самі будемо в оточенні. Ай. Ай. Зараз подивимося, що у нас. О, фух. Живий. А як так вийшло, що ви сюди? Так, зачекайте, що тут сталося, що ви тут отримали прохід? По-перше, ви в оточенні. Це я з вас зробив оточення. Я сюди не можу. Так, ми не змогли сюди зайти. Заходьте. З підтримкою вперед. Так і б'ємось далі. Зараз красиво буду, сподіваюсь. Так, раз, два, о, так. Вони розуміють, що це оточення. Тому що я там більші сили відбивав. Так неприємно, що вони далі пробиваються, але взагалом нічого занадто критичного. Так в самі Нідерланди намагаємось зайти. А я сюди не зміг пробитись. Це жах. Окей, потім підкріплення відправиться, якщо прям погано буде. Так, ой. Прям сильно їх б'ємо. Мені це подобається. Я тут багато в оточенні їх закрив. Ай, я про тебе забув. Так, 4000 ні. Йдемо сюди. Та ні, в мене з тобою мирна угода. Там просто, напевно, були їх війська. Тоді 4000 просто стійте тут. Так, розширяємось. Так, атакуйте мене. Тут вони нехай самовбиваються. Дамо їм таку можливість. Ага, бачу. Так, намагаємось розширятися і оточувати їх. Ага, там я не дарма лишив там війська. Вони все ще там стоять. Красиво. Так, тут нехай вони атакують. Нам головне просто дати їм можливість самовбитись об нас. Все. Ви капнули прекрасно. Це прекрасно. Тут тепер питання, які провінції мені від вас потрібні. Ой, я думав більше. Так, тут складно буде. Дивіться. Тут праворуч жодних провінцій не потрібні. Мені потрібні по цій річці. І ось ця одна і все. А по цій річці ось ця одна. Тут, в свою чергу, який жах. Угу. Тут ось по краю, тебе і 4. Ось так по краю. Тут вас і тебе. Військова репарація. А, це не те. Нідерланди. Васалізація або військові репарації. Давай військові репарації з тебе візьму. І звільню, не знаю. Нікого не звільняю. Так, я сподіваюся, я обрав. Ой, як красиво, як хорошо я запам'ятовую, я обрав всі потрібні провінції, жодної не пропустив. Враховуючи те, що вони якось по-дивному розкидані були. І жодний зайвої не взяв, що також важливо. Так, все одразу на асиміляцію. І в нас весь цей час. А, ні. Я хотів сказати, у нас весь цей час мінімальні податки були, але ні. Не були. Але тепер є. Так, і ти, Ліпе Детмольд. Ти ж мені потрібен? Так, поїхали. Оголосити війну. 5 кроків та пуф. Зараз підведу війська під тебе. І будуть вам ці 5 кроків. Так, ці війська нехай почилять тут. Столицю іншу.
Блін, здавалось би, лишилось не так багато країн, але лишились такі країни, з якими довго воювати доведеться. По типу Русні. Відправити. Плюс провінція. Рейнська конфедерація. Що, Прусія? В сенсі? А, так, я згадав. Прусія, Ганновер. Так, гаразд. Прусія і Ганновер — це війна з Русньою. Автоматично. А ні, ти маріонетка Шведсько-Норвезької унії. А Шведсько-Норвезька унія маріонетка Русні. Ех. Тобто мені зараз або з Австрією, або з Русньою, у якої ще маріонетка Франція. А, і у якої погані відносини з нами. А я не хочу покращити стосунки. Зараз треба бути обережним. Окей. 24 мільйони населення у... Давайте в цій провінції табір постачання також побудую. Все, хочу качнути собі населення. Ну, табір постачання хороший. Все, цього має вистачити, щоб повністю кинутись населення. Більше 100 кроків буде. Покращки населення. Вперед. 10 мільйонів у нас було. Буде зараз. Я сподіваюсь, хоча б 20 мільйонів. Ну так, слухайте, по 40 тисяч кожен крок качаюсь. Це прям відчутно, це хорошо. Так, враховуючи те, що я на армію зараз 2% витрачаю, прекрасно. Асимільовуємось, настрій покращимо вперед. Дуже хочеться вірити, що на мене ніхто не нападе. Ну, давайте тут бонус так візьму. Прекрасно. Ого! Мене зараз хвороба підкосила купа мільйонів населення. Ви знущаєтесь? Ви зараз мене скинули майже на початок прокачки населення. У мене було 17 мільйонів, мене хвороба вбила 5 мільйонів населення. Конкретно в цій провінції 50 тисяч населення. 120 тисяч 50 тисяч. А тут 45 тисяч населення вбило. Ви знущаєтесь? Ого. Тут 99... Бачите, тут написано, що 99 тисяч населення було вбито. 99 тисяч населення вбило. Хвороба, ви знущаєтесь? Ви зараз просто звели на нівець всю мою покращку населення. І по ітогу у мене 11 мільйонів населення. 12 мільйонів. Так ви знущаєтеся, ви хочете сказати, що я на 2 мільйони качнув населення. Ви це бачили? У мене 20 мільйонів населення було б. У мене, якщо б не хвороба, було б 20 мільйонів населення. Давайте я свою столицю качну. Поїхали. Все, в товари. Ще раз спробую качнутися населення. Це просто неадекватно. Це неадекватно те, що зробила гра. Вбити майже все моє населення, це жах. 20 мільйонів, в мене вже 20 мільйонів. Якщо зараз знову хвороба... О, ні! Знову хвороба! Іконки хвороб. Ні, якщо зараз хвороба так само викосить, як минулий раз. Ну ні, значить, бачите, зараз не така хвороба. Не така сильна хвороба. У мене лишилось 20 мільйонів населення. 22 мільйони. Я качнувся на 10 мільйонів. Але все ще є... В Австрії все ще є багато населення. У, Франція. Умнічка, з русньою воюєш. Тобі скинути гроші? На карту просто. Давай скину гроші на карту. Франція. Молодець, але я перед тим, як йти на Русню... Тут хто? Шведсько-Норвезька унія. Русня ось тут. Ти. У, а є незалежні. Тут з'явились трохи незалежних. Ти. Незалежний. Не від кого. Вперед. Встаємо. Так, о, оголосити війну. Це ти хто? Ну, Ольденбург тепер маріонетка Австрійської імперії. Австрійська імперія, почекай, я скоро і на тебе піду. У нас економіка менша за австрійську, але, скоріш за все, якісніше. До речі, про економіку. Столиця.
Тримай ще 40 тисяч економіки. Так, вперед. Навряд чи вони щось мені зможуть зробити, але йду обережно. Так. Ви не капаєте? Ви принципово не капаєте? Просто щоб зробити мені неприємно? Дякую. Тепер капнув. Так, мені ж всі провінції і далі лишився тільки Ганновер. Питання до Ганновера. Ти все ще маріонетка Русні. Шкода. А все б могло б бути між нами так хорошо. А ти маріонетка Русні. Фу. Так, тепер мені лишилась тільки Австрія і Русня з Ганновером. Навіть економіку тут докачаю. Є. Франція. Тримай трохи грошей. У рекрути можна навіть надсилати. Ну, я зараз буду все одно відпочивати, тому натримай і гроші, і рекрутів. Багато, щоб виснажити, посильніше виснажити русню. Так, а мені? Я поки що хочу обігнати Австрію за населенням хоча б. О, в них національне населення всього 16 мільйонів. Але давайте все одно ще раз качнуся. В населення? 4 мільйони на рахунку. Все в товари. Вперед. Уф, як я хорошо качаюсь по населенню. Мені подобається. Так, в мене тепер 45 мільйонів населення. Ось це вже красивіше, це вже краще. Це прекрасно. Можна побільше такого. І моя столиця. Скільки в тебе населення? 625 тисяч, прекрасно. Це більше, ніж моє початкове населення на початку гри. Дай качну тебе по економіці. І завдяки цьому я буду навіть по економіці мати перевагу над Австрією. Так, Австрія наді мною має перевагу по технологіям. Це також можна виправити. О, в мене якраз так вийшло, що багато накопичено. Блін, а мене так. Окей, качнусь просто до рівня австрійської технології. 0,98. 0,1 качну технологію собі. Або технологія. 1.04. Я маю це зробити, щоб стати топ-1 по технологіям. Хоча не факт, що я впораюсь з 1.04. Ні, все, в мене закінчились гроші. Гроші. Ну, 1.01. Технології це вже дуже непогано. Уф. О. Нова ферма, майстерня, бібліотека. А, і навіть утримання. Давайте стару армію розформую. Чому я не все можу розформувати? Ось тут армія, яка на горі, мені не те, що потрібно. Хоча вона і не заважала, насправді так кажучи. Нащо я їх розформував? Так, все, 5 мільйонів населення, це інфляція. Австрія, 29 мільйонів населення загальне. О, 5 мільйонів населення, 5 мільйонів армія. Ай. Франція тепер маріонетка. Окей, хто? Чому тепер так багато маріонеток Австрії? Давайте виклик тут. 16. Скільки? 93 тисячі? Значить, просто 93 тисячі викликаю. І можна, давайте. Населення доступне для виклику. Ну, в столиці не викликаю. Тут ще 99 тисяч. Вперед. І в нас мінус. Ще підзбираємо гроші. Скоріш. Просто 80% на товари. І чекаємо відновлення manpower. Чекаємо, поки він припинить зростати. Тобто зараз по максимуму збираємо його. Все. Пауза. Гроші. До інфляції. О, дякую. Ще раз. Населення для виклику.
Перші 100 тисяч, другі 100 тисяч. Але баланс нам дозволяє побільше викликати. Тому знову повторюємо те саме. Давайте 5 мільйонів зберу. 80 на товар, чекаю відновлення. Manpower. Я просто хочу прям, щоб 100% перевага була. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви можете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, додайте, напишіть рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!